1983 рік для картингістів Заліщицької станції юних техніків був золотий. Кубок області був завойований в упертій, безкомпромісній боротьбі. Тому до змагань 1984 року, які повинні проводитись в місті Заліщиках, команда почала готуватись з осені. Відпрацьовувались навички їзди, удосконалювалась техніка власними розробками, адже весною потрібно було підтвердити звання чемпіонів області. І ось настав цей день. Змагання, організовані обласною станцією юних техніків і обласним комітетом ДОСААФ, присвячені 40-річчю визволення Тернопільщини від німецько-фашистських загарбників, розпочались. Право підняти прапор було надано команді Заліщицького району. Переможців визначають по кращому результату в трьох заїздах, які проходили в класах: піонер, учасник до 16 років, юніор до 18 років і клас союзний 18 років і старші. Перші заїзди в усіх трьох класах для команди «Заліщик» пройшли без втрат.
Проходить другий заїзд класу юніор. Заглох мотор на передостанньому крузі. Поломку не вдалося ліквідувати до кінця змагань. Проходить заїзд класу «Союзний». Вийшла з ладу коробка передач. Весь заїзд учасник їхав на другій передачі. Третій заїзд класу «Союзний». На останньому крузі в учасника заліщицької команди заклинив мотор.
Змагання закінчились. Перше місце виборола команда Тернополя, друге – команда Чернівецької області, третє – команда Чорткова. Команда «Заліщик» зайняла п'яте місце. Ну що ж, поразка. Але не потрібно впадати в розпач. Попереду нові змагання. Успіху вам!